У Коломийському районі задокументовано факт незаконного зберігання зброї. Так, працівники міліції затримали транспортний засіб, власник якого зберігав у салоні предмет, схожий на пістолет. За даним фактом проводиться перевірка. Про інші порушення закону розкаже Роксана Баранська.
Дільничні інспектори міліції встановили та затримали раніше судимого сорокаоднорічного чоловіка, який підозрюється у скоєнні двох майнових посягань. Як встановлено, в одному випадку останній ввечері, підібравши ключ до будинку односельчанина, проник у будинок та викрав гроші у сумі триста гривень. В іншому випадку підозрюваний скоїв крадіжку речей домашнього вжитку з помешкання пенсіонерки. Проводиться перевірка щодо причетності даної особи до інших злочинів. На сьогоднішній день, як засвідчує статистика, крадіжки виробів з металу надалі залишаються одним з найпоширеніших видів злочинів. Співробітники міліції вживають всі можливі заходи, спрямовані на викриття так званих металевих крадіїв. За підозрою у вчиненні крадіжки затримано тридцятидвохрічного жителя району. Чоловік, як з'ясовано, викрав сімнадцять чугунних каналізаційних труб з господарства односельчанки. Викрадені металеві вироби підозрюваний мав намір здати на металобрухт. До кримінальної відповідальності притягуватимуть двох місцевих мешканців, які підозрюються у вчиненні крадіжки. Як встановили оперативники, останні проникли в господарське приміщення коломиянина і викрали два електродвигуна. Один з підозрюваних, сорокадев'ятирічний чоловік, до речі, вже має судимість. Під час відпрацювань співробітники служби боротьби з економічною злочинністю виявили та задокументували факт здійснення незаконних операцій з металобрухтом. Відносно цієї особи вирішується питання про притягнення її до кримінальної відповідальності.